Підготовка учнів Великоком'ятівської школи до зустрічі чудотворця тривала не один тиждень. І ось чим вони порадували святого. Чудове театралізоване дійство розповіло глядачам та присутнім на святі батькам історію життя Миколая та легенди, пов'язані з ним. І за доброю традицією, після виступу всім школярам вручили солодкий передноворічний подарунок.
Іван Іванович щорічно нашим діточкам в День Святого Миколая вручає такі солодкі подарунки.
У перше зимове свято жоден школяр і вихованець дитсадку Виноградівщини не був обділений подарунками.
Ці подаруночки вже всі чекають, і, і ніхто навіть не дивується, ніхто нічого не е, каже, що несподівано було. Всі просто щиро дякують, і діти насолоджуються тими подаруночками.
Від голови обласної ради діти Виноградівщини отримали дев'ять тисяч наборів солодощів.